У Кам'янському завершують підготовку до нового опалювального сезону. двадцять другого вересня під головуванням очільника міста відбулося засідання штабу з підготовки житлового фонду та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Цьогоріч робота проводиться в умовах воєнного стану. Втім, у Кам'янському посилено працюють, аби люди були забезпечені теплом.
Під час робочої наради керівники житлово-комунальних підприємств міста прозвітували про стан готовності підпорядкованих їм служб та об'єктів. За підсумками, ситуація у місті виглядає таким чином.
Вся соціальна сфера готова на сто відсотків, житлові будинки готові на сто відсотків, теплопостачальні підприємства, підприємства водопостачання, тобто вся критична інфраструктура міста готова до опалювального сезону на дев'яносто шість відсотків, дев'яносто п'ять і п'ять відсотків, якщо бути точним.
Протягом двох тижнів, коли будуть усунені пориви на мережах, які виявила під час гідровипробувань Дніпровська ТЕЦ, вся критична інфраструктура міста буде готова на сто відсотків.
Нам набагато найкраще, коли вони виникли зараз, коли плюсова температура. Якщо б ми не ви-, не здійснили гідровипробування, якщо б не подали відповідний тиск на мережі, то це могло б статися узимку, тобто при мінусовій температурі. А це, ну, дуже складніше, набагато складніше ліквідування цього, чим зараз.
Для роботи міських котелень закуповуються пелети, вже поставлено півтори тисячі тонн. До початку опалювального сезону їх буде завезено у повному обсязі. До зими готова снігоприбиральна техніка. Цього року кількість її збільшать на чотири одиниці. Гостро стоїть питання із закупівлею солі для посипання доріг. В Україні її не вистачає через знищення окупантами підприємства «Артемсіль».
З цього приводу на наступному тижні буде проведена окрема нарада з підрядними підприємствами, оскільки вартість, е, солі, яка використовується при приготуванні піщано-сольової суміші, зросла більш ніж в десять разів.
На час осінньо-зимового періоду в місті буде збільшено кількість чергових аварійних авто. Серед іншого, активно готує житловий фонд до настання холодів комунальне підприємство «Добробут».